Щоб вільно дихати, вони перекрили дорогу. В селищі Брацлав Немирівського району Вінниччини не вщухає скандал із ремонтом дороги. Із травня вулиця Карла Маркса мітингує, а сьогодні селяни перекрили рух. Там замість прокласти асфальт дорогу засипали гранітними відходами. Майже сто подвір'їв вкриті шаром радіоактивної пилюки. Люди скаржаться, їм нічим дихати. Алла Хоцянівська далі.
Автомобілі прориваються, а ті не пускають. Ось так розпочався ранок у селі з плакатами «Нас душать гранітним пилом». Односельчани другий день блокують дорогу. Так жити вони більше не можуть.
Ми Михайленка, голову нашої обл... районної держадміністрації, просимо приїхати, зустрітися з людьми. Він зробив цей яд, висипав, що ми ним дихаємо. Він не соізволив навіть до нас вийти. Люди доведені до відчаю.
До відчаю. Ми
До відчаю. Ми вже не знаємо, що...
Кажуть, єдина радість – пилюку вчора прибило дощем.
Як для риби вода, так і для нас вода. Пішов дощ, є чим дихати людям.
Ось така їхня вулиця в сонячні дні усе сивиться, і дорогу до кар'єри назад щодня їздять камази. Гранітний пил осідає на будинках та городині.
Дивіться, оце така пиль у нас кожен день, за цілий день. Ми витираємо, заставляємо дітей протирати і ранком, і вечором.
Тепер усі стоять, ця багатотонна вантажівка зупинилася подалі. Так наказали даїшники.
Сказали там скупчення людей поки що постоять.
Гаїшники протягом місяця вони тут регулярно відвідують цю вулицю, стоять, прикривають рух.
А от місцеві правоохоронців бачать уперше.
Ніхто не стоїть, не треба цього говорити. Я живу ось по цій вулиці, я цілий день на дворі бачу, тут немає нікого.
Водій Толя в розпачі, і щогодини й цистерну молока доведеться вилити.
Це через Немиров треба їхати. На чому я доїду? Зараз там остану, ти буду стояти.
А що з молоком буде?
Скисне.
Іде проситися, проте люди невблаганні.
Ну мені твоє молоко коло лампочки, вибач мені.
Да, ви нас
Ви просто стали заложниками ситуації, на нас ніхто не звертає увагу.
В елітному авто з особистим оператором на весь цей галас приїхав той, кого найбільше чекали.
Добрий день. Добрий день. Ну, підходьте.
Може, ви не Почитайте.
Дорогу засипали за наказом голови адміністрації. Люди кажуть, він побився об заклад із директором кар'єра, що той її зробить до світанку. Проте чиновник це називає красиво.
Це називається державно-приватне партнерство.
Вирішення проблеми знайшов, щоправда, знову без асфальту. Каже, дорогу засиплять щебнем.
В будь-якому випадку зробимо оцю подушку в цьому році і закриємо питання з, з пиллю.
Тільки не тоді, коли дощі підуть і мороз ударить.
Довго сперечалися, прийшли до одного. Завтра знову сядуть за стіл переговорів.
Замазав людям очі і поїхав.
Завтра нарада.
То нарада. Хай буде. Ну він нам замазав очі. Все, приїжджайте, послухайте ще там.
Дорогу розблокували, люди розходяться, бо порятунок прийшов із неба. Дощ у Брацлаві – це справжня благодать. Принаймні сьогодні тут люди дихатимуть на повні груди. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.